Малорухливий спосіб життя та сидяча робота часто є причиною зменшення еластичності м'язів задньої частини стегон. Вкорочення цих м'язів може зменшувати рухливість кульшових суглобів та негативно впливати на поставу, повсякденні рухи та техніку виконання силових вправ, таких як, наприклад, присідання, станова тяга. Також жорсткі м'язи стегон можуть бути причиною втрати спритності під час виконання простих повсякденних рухів. Як визначити, чи дійсно м'язи задньої частини стегон вкорочені та жорсткі? Для цього можна використати простий тест, який бажано проводити з партнером, щоб більш об'єктивно оцінити реальну ситуацію. Тест дуже легкий. Людина, яку тестують, має лягти на спину, а той, хто тестує, має піднімати пряму ногу до тих пір, поки не з'явиться обмеження руху або компенсація. Найчастішою компенсацією є нахил тазу назад та сплощення поперекового лордозу за рахунок згинання хребта. Цього слід уникати та оцінювати рух до точки появи компенсацій. Якщо ногу вдалося підняти до рівня 80-90 градусів, то така рухливість вважається нормальною. Якщо стегно можна зігнути більше, ніж на 90 градусів, це чудовий показник. Якщо ж згинання стегна можна виконати в діапазоні лише до 80 градусів, це каже про вкорочення м'язів задньої частини стегна. Як можливо повернути м'язам нормальну еластичність та довжину? Перше, що приходить на думку, це нахил вперед до прямих ніг, тому що саме під час такого руху дуже добре відчувається натяг м'язів задньої частини стегон. Але якщо м'язи стегон вже вкорочені, то ця вправа стає шкідливою, тому що набагато сильніше навантажує поперек, ніж розтягує м'язи. Безпечно виконувати можна цю вправу лише тоді, коли у людини немає вкорочення та жорсткості цих м'язів, і вона може виконувати нахил за рахунок згинання кульшових суглобів, а не за рахунок згинання хребта. Які ж тоді вправи можна використовувати? Ті, в яких можна контролювати натяг цільових м'язів без появу компенсацій і навантаження попереку. Наприклад, розтяжка за допомогою стільця. Під час виконання цієї вправи дуже поширеною помилкою є відсутність контролю за поставою, згинання хребта та нахил тазу назад. Щоб цього уникати, можна витягуватися за головою вгору, випрямляючи все тіло, та використовувати візуалізацію променя світла з уявного ліхтарика на верхній частині грудної клітки, яке направляється вперед та вгору.
Якщо під час виконання цієї вправи додатково натягувати стопу на себе та розгинати пальці ніг, це створить додатковий натяг литкових м'язів та фасції стопи, що зробить вправу більш ефективною для розтяжки всієї задньої частини ноги. Натяг м'язів задньої частини стегна можна регулювати в цьому положенні нахилом тазу вперед. Чим більше нахиляти таз вперед, тим більше відстань між початком та місцем прикріплення м'язу і, відповідно, більше його натяг. Натяг можна регулювати за рахунок нахилу тулуба вперед, але цей рух має здійснюватися лише у кульшовому суглобі з рівним тулубом. Вправу можна виконувати і без стільця біля стіни. В цьому випадку всі принципи щодо рівного тіла та руху лише у кульшових суглобах мають зберігатися, а для збільшення натягу м'язів гомілки та стопи можна використовувати або саму стіну, або будь-який інший предмет, поставлений під передню частину стопи. Розтягувати м'язи задньої частини стегна можна і сидячи, прямо на робочому місці. Для цього сядьте на край стільця, витягніть пряму ногу вперед і, зберігаючи рівну спину, нахиляйтесь вперед за рахунок кульшового суглоба до відчуття натягу у цільових м'язах. Якщо є можливість, можна використовувати два стільця. Правила виконання для цієї модифікації залишаються незмінні. Силу натягу можна регулювати нахилом тазу або прямого тулуба вперед, чи навпаки, якщо рівня гнучкості не вистачає, то можна відхиляти тулуб назад, при цьому не допускаючи компенсаторних рухів тазом та хребта. Якщо у вас є партнер по тренуванням або персональний тренер, то розтяжку можна виконувати з їх допомогою. Якщо ж у вас немає асистента, а стоячи розтягуватися вам важко, ви можете розтягуватися лежачи на спині, використовуючи ремінь для створення натягу в цільових м'язах. Підсумовуючи все вище сказане, можна зробити висновки. Якщо у людини внаслідок її способу життя виникають вкорочення м'язів задньої частини стегон, це може негативно впливати на її самопочуття, поставу і виконання певних рухів. Якщо ж цю проблему ви відчуваєте в себе, оберіть одну з наведених вправ, яка більше за все підходить саме для вас, і використовуйте її на регулярній основі. Це допоможе повернути нормальну еластичність та довжину м'язів задньої частини стегон. Якщо це відео було для вас корисним і сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. Дякую за перегляд.